тридцять автівок різного призначення як гуманітарну допомогу передала Німеччина Україні, а ще медичне обладнання і техзасоби для рятувальників.
Wir haben äh, Fahrzeuge mit medizinischer und Sanitätsbeladung und äh, Fahrzeuge zur Ladung für Feuerwehrausrüstung, Schutzkleidung, Helme, Schutzschläuche und wir haben Fahrzeuge, Löschfahrzeuge dabei, um die Feuerwehren zu unterstützen in der Ukraine und auch äh, die Krankenhäuser und Sanitätsdienste.
У нас є транспортні засоби з медичними вантажами та транспортні засоби з вантажем протипожежного обладнання, захисного одягу, шоломів, шлангів. А також у нас є транспортні засоби з пожежними машинами для підтримки пожежних бригад в Україні, а також лікарень, медичних служб.
Один із автомобілів відправиться у Дубовецьку громаду, адже тут уже більше року діє добровільна пожежна бригада, створена за зразком польських стражаків.
У нас склалися вже впродовж е, двох років, ми працюємо разом. І в нас склалися дуже гарні, дружні стосунки. Я би навіть хотіла сказати, що ці стосунки, стосунки на межі, на межі якихось таких ось вже родинних стосунків, тому що ми спілкуємося постійно. І вони дійсно, як коли виникає, виникає якась така можливість, вони нам пропонують, що можуть. І спорядження, і це вже, це вже друга машина за рахунком.
Ці автомобілі є вкрай потрібними Україні, адже їхнє призначення – рятувати людське життя. З Ополе Олена Данилюк, Наталія Курдюкова. Новини телерадіокомпанія «РАІ».